А люди роками шукають відповіді на питання, читають книги, <laughs> ходять до експертів, проходять різні курси, і це крім школи, університету і всякого такого. Але чомусь все одно не слухають себе, не слухають оці свої імпульси, які вони відчувають, і не йдуть в них. Вони слухають усіх, кого завгодно, тільки не себе. І зачасту одиниці, тільки чуючи себе, проявляються в світ. І чому так? Чому ми не відразу відчуваємо цей свій внутрішній голос? І от в астрології є таке, що людина до 28-30 років живе під впливом особистих планет. Це Сонце, Місяць, Меркурій, Венера і Марс. Це формує особистість, характер, реакції та бажання. Але от розуміння себе у світі, відчуття, а куди мені, а хто я серед інших, це вже територія Юпітера і Сатурна. Тому що Юпітер – це віра, смисли, орієнтири, а Сатурн – це структура, межі і дорослість. Але вони включаються по-справжньому не одразу. Юпітер робить повний цикл за 12 років, і кожні 12 років – це новий етап пошуку себе. Але перше велике включення відбувається в 24-25 років. І тільки тоді ми можемо поставити собі питання, а в чому мій сенс, а хто я? А от Сатурн робить це включення аж у 29-30 років. І тільки тоді у нас виникає питання, а хто я, а яка моя відповідальність і так далі, а що я, ну, ось якось так, да? І до цього моменту багато людей ще не можуть по-справжньому чути себе, бо все ще діють внутрішні батьки, вчителі, суспільні рамки, і навіть якщо приходить імпульс, він не вписується в звичну структуру, бо Сатурн треба сформувати, і сенс Юпітер треба побачити. Тому більшість внутрішніх покликів ми спалюємо в молодості, бо ще немає досвіду довіри до себе. Зате дуже легко довіряємо авторитетам зовні, бо Юпітер хоче вірити, але ще не вірить у себе. А потім, коли приходить цей астрологічний час, людина починає, можна сказати, пробуджуватись. Хтось у 29 йде іншим шляхом, хтось у 35, а хтось і вже і 50. Але пробудження завжди починається з того, що ти раптом починаєш чути себе краще, ніж експертів. І це сигнал. Планети <laughs> дали дозвіл. От як не сумно б це було, але ось так.